Чому рани прямої кишки довго гояться? По-перше, це пов'язано із тим, що пряма кишка, вона завжди не стерильна. Тож, на відміну від всіх інших ран, які на тілі можуть бути, які ви можете зашити і через тиждень або два зняти шви, і там все буде добре, то в прямій кишці таке майже неможливо, тому що будь-які шви будуть відторгатися через те, що там є умовно патогенна флора, яка мішає загоєнню. Але якщо у вас ще є супутні патології, які знижують швидкість загоєння, це взагалі призводить до того, що ми маємо хронічне незагоювання рани прямої кишки або періанальної ділянки. Ми маємо як з цим боротися. Лабораторія Smartcell виготовляє з вашої власної крові аутомезоконцентрант тромбоцитів. Вже доказано, як він впливає на загоєння будь-яких ран. Тож для ран прямої кишки також можна використовувати аутомезоконцентрат для того, щоб прискорити загоєння, пришвидшити васкуляризацію. Це допомагає ранам